Оперативна інформація станом на 18.00 2 .00 лютого 2023 року. Триває 344 та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав два ракетних удари по цивільній інфраструктурі міста Краматорськ Донецької області, внаслідок чого пошкоджені 13 двоповерхівок 3-4 поверхівка, дитяча поліклініка, школа, гаражі та автівки. Є жертва серед мирного населення. Також противник завдав три авіаційних удари. Здійснив понад 15 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільних об'єктах населеного пункту Комишани Херсонської області. Наслідок цього отримали поранення четверо людей, включено із п'ятирічною дитиною, яка перебуває у стані середньої тяжкості. Також окупанти уразили цивільну інфраструктуру міста Очаків на Миколаївщині. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник продовжує активну розвідку та підготовку до наступу на окремих напрямках. Здійснюючи заходи посилення своїх військ, тривають наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдійському та Новопавлівському напрямках. Ворог зазнає великих втрат, особливо в особовому складі. На інших напрямках окупанти обороняються на Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угрупувань противника не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів ворога. В той же час завершено спільне навчання авіаційного компоненту регіонального групування військ Збройних сил Російської Федерації та Республіки Білорусь. Повернення авіаційного групування противника на аеродроми постійного базування не відзначається. Продовжуються обстріли військами Російської Федерації населених пунктів поблизу державного кордону, що спричиняють втрати серед цивільного населення та руйнування приватної власності. Окупанти обстріляли райони Клюсів і єліно Чернігівської області. Муравейні, Студенка, Катеринівки, Вовківки і Волфеново на Сумщині та ветеринарного Козачої Лопані, Стрілечої, Глибокої, Тернової Стариці, Гатища, Вовчанська, Вовчанських хуторів і Охрімівки Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Куп'янськ, Кучерівка, Кислівка і Котлярівка Харківської області та Стельмахівка Луганської. На Лиманському напрямку противник обстріляв Макіївку, Червонопопівку та Діброву на Луганщині. На Бахмутському напрямку вогневого впливу зазнали Спірне, Білогорівка, Парасковівка, Веселе, Бахмут та Іванівське Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Авдіївка, Веселе, Сєвєрне, Первомайське, Красногорівка, Георгівка, Мар'їнка і Побєда. На Новопавлівському напрямку окупанти обстріляли вугледар, Богоявленку та Нескучно Донецької області. На Запорізькому напрямку обстрілів з мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони більш як 15 населених пунктів. Серед них Ольгівська, Малинівка, Червоне, Гуляйполе, Чарівне, Білогорія, Мала Такмачка, Новоданилівка, Новоандріївка та Плавні Запорізької області. На Херсонському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Херсон, а також Нова Каїри, Червоний Маяк, Зміївка, Береслав, Миколаївка, Тягинка, Понятівка, Інженерна та Антонівка Херсонської області. На тимчасово зайнятих територіях Донецької області Росія готується до прихованої мобілізації. Зокрема, у місті Горлівка всі бюджетні та комунальні установи отримали наказ подати до окупаційного військового комісаріату списку осіб, які мають бронь. Усі ці люди будуть розглядатися спеціальними комісіями ворога з подальшим призовом на військову службу до лав противника. В районі Тавіджанки Купінського району Харківщини противник готується до руйнування дорожньої інфраструктури, мінування мостів, дамб та переїздів. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала чотири удара по районах зосередження окупантів. Також наші захисники знищили російські БПЛА типу Мерлін. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження живої сили та пункту управління противника. Вірте у збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!